Другий твердий крем нашої майстерні — це гідрофільні плиточки. Вони маленькі і розраховані на одноразове використання. Хоча в мене виходить однією плиточкою користуватись кілька разів. Необхідно прийняти душ, вмитися, ваша шкіра має бути зволожена, ви витираєтесь рушничком. І потім берете плиточку, і вона ковзає по вашому тілу. Ви проводите, проводите, ваша шкіра зволожена від е, вологи, від води та тепла вашого тіла, плиточка тане по вашому тілу і поглинається ось цей прекрасний крем. Потім ваша шкіра зволожена, вона поглинає усі корисні речовини цього крему. Основа — це олії, кілька олій, і вони поглинаються вашою шкірою. І ви відчуваєте гарний результат і догляд за вашою шкірою.